Цього дня вплинули свого часу на існування Німеччини та Радянського Союзу, та що там, на долю усієї Європи. Про це і не тільки розповість Світлана Чередник в рубриці «Цей день в історії».
У цей день 1923 році народився легендарний російський режисер, актор та кіносценарист Леонід Гайдай. Коли у 1942 році його призвали в армію, то спочатку відправили в мирну Монголію. Та Гайдай всіма силами намагався вирватися на війну. Згодом в їхній полк таки приїхав воєнком за поповненням для фронту. Як пізніше згадував режисер, на кожне питання офіцера він відповідав: «Я. Хто в артилерію? Я. В кавалерію? Я. Під флот? Я. Так, почекайте ви, Гайдай, не витримав воєнком, дайте оголосити весь список». Саме з цього випадку через багато років народився епізод фільму «Операція І».
Цементный завод.
Я!
Погрузка угля.
Я!
Уборка конюшен.
Я!
Кроме того.
Я! Да подождите вы, гражданин!
Але на фронті Гайдай був тяжко поранений. На цьому війна для нього скінчилася. Після одужання він навчався в Іркутській театральній студії, а вже в 1956 році зняв свій перший фільм «Довгий шлях». Та справжніми шедеврами радянського кіно стали комедійні стрічки Гайдая. Глядачі й досі обожнюють фільми «Самогонники», «Операція І» та інші пригоди Шурика, «Кавказька полонянка», «Діамантова рука» та «Іван Васильович міняє професію». Багато фраз із його кінокомедій миттєво розходилися в народі. 30 січня 1933 році відбулося фатальне призначення Гітлера на пост рейхсканцлера Німеччини. Важко передбачити розвиток цивілізації, якби того дня Адольф Гітлер не отримав владу. Цьому передувало життя вільного художника, захоплення концепцією пангерманізму та праворадикальними рухами. Політична кар'єра Адольфа Гітлера почалася в 1919 році після вступу в Соціалістичну партію Німеччини. А вже за 2 роки він стає на чолі партії. Ще через 2 роки Гітлер здійснив спробу збройного державного перевороту. Після провалу дев'ятимісячне ув'язнення у в'язниці. Проте до 1932 року партія Гітлера отримує більшість голосів у парламенті, а отже, стрімкий рух до вищої влади. І вже через рік Адольф стає також президентом і верховним головокомандувачем країни. Таким чином, він зосередив в своїх руках судову, виконавчу і законодавчу владу. З цього моменту в Німеччині розпочалася фашистська диктатура. 30 січня 1943 році в Сталінграді капітулювала 6-та німецька армія Паулюса. Ставка Верховного головокомандування, розробляючи план стратегічних дій на зимову кампанію 1942-43 років, головним завданням вважала розгром угрупування німецько-фашистських військ, що прорвалися до Волги. У ніч на 30 січня Гітлер радіограмою повідомив Паулюса, що призначив його генерал-фельдмаршалом. Проте невдовзі Паулюс здався в полон з особовим складом свого штабу.
А командири окремих ділянок оборони самі домовлялися з росіянами про умови припинення вогню. Битва завершилася там же, де і почалася. Вона тривала майже 3 місяці і стала кінцем німецької завойовної кампанії.
Ну а тепер до українського питання. Сьогодні подальша доля нашої країни — питання, на